Кохана Україно, у кожному слові тобі признаюся у вічній любові.
Лани неозорі і бистрії води, тут вільне є поле, тут подих свободи.
Що кожна родина на щедрість багата, в калині і руті заквітчена хата.
Іде брат за брата у бій за свободу, козацькі гени у мого народу.
Співати умієм і землю орати, коли вже прийдеться, то ворога гнати.
Полюй, українська гітара закипає, червону калину ти світу співай.
Повстане крізь гори українська доля, на нашому стягу цвіт неба і поля.
Лише перед Богом стоїм на колінах, любов запанує у наших родинах.
А воїнам шана і вдячність у серці, що нас відстояли в кривавому герці.
Іде Україна по мінному полю, собі здобуває і світові долю.
Квітнуть ромашки на згарищах долі, ми стрімко вступаєм до вільної волі.
Всі кажуть, що нам до Європи вже час, та ми приєднаєм Європу до нас.
Веде Україна весь світ до свободи, тобі я вклоняюсь, великий народе.